Хочу продати пай. Як конкретно з вами зв'язатися?
А якщо ви реально хочете продати пай і зараз хочете зрозуміти, яку суму ми готові запропонувати, а купуємо ми дорого, надійно, оперативно, це три кита компанії ЛАНИ, то ви можете з нами зв'язатись за номером, можете написати нам у соціальних мережах, а можете залишити свій номер, і наші менеджери з вами зв'яжуться. А єдине прохання розуміти, що у компанії нашої є 4 номери 4 менеджерів, які займаються спілкуванням безпосередньо з вами. Кожен з них починається на 88, адже доволі часто представляються агрокомпанією ЛАНИ, але ними не є. Тому, якщо до вас телефонує номер і він починається на 88, це агрокомпанія ЛАНИ, і ви отримаєте сьогодні хорошу пропозицію. Бажаєте продати? Звертайтеся.